Вітаю! Мене звуть Дар'я Антоненко, я інструктор Української федерації Йоги і команди "Йоґи без кордонів". Це відео буде присвячено ранковому комплексу. Дуже часто ранком, особливо взимку, тіло відчувається трошки стягнутим, скованим, і його треба розворушити зсередини. Цей комплекс саме і буде присвячений таким вправам. Починаємо в положенні сидячи. Розкриваємо грудну клітину, розподіляєте увагу рівномірно по тілу. Тягніть маківкою голови догори. Зводьте лопатки позаду разом. Формуємо повне глибоке йогівське дихання. Спочатку треба трохи роздихатись, відчути тіло від маківки голови до пальців ніг. І починаємо неспішно розігріватись. Починайте з обертів головою по колу, з заплющеними очима. Максимальна амплітуда. Розігріваємо шию, смакуємо відчуття. Рухається тільки голова і тільки шия, плечі статичні. В іншу сторону обертаємо головою до розігріву, м'яко потягуючи задню поверхню, бокові, передню поверхню шиї. Центральне положення голови, покладіть долоні на коліна, штовхніть грудну клітину гротескно вперед, зведіть позаду лопатку разом і тепер починаємо обертати грудною клітиною в просторі. Штовхаємо грудну клітину вправо, далі округлюємо грудну клітину, штовхаємо назад і через ліву сторону виносимо грудну клітину вперед. І обертаємо по колу грудною клітиною. Дихаємо. Підборіддя опустіть донизу, щоб шия не напружувалась по задній поверхні. Прогріваємо, витягуємо м'язи зсередини. Це моя улюблена вправа, улюблена частина розминання. В іншу сторону обертаємо. Кожного разу, в кожну мить штовхайте свою грудну клітину трохи далі, трохи далі, на декілька сантиметрів, так, щоб кожний момент ви відчували максимальну напругу і тяжіння.
Вдих, видих. Центральне положення, грудну клітину розігріли. Починаємо розігрівати плечі. Грудна клітина нерухома. Рухаються тільки плечі. Лопатки зводимо позаду разом. Кожний рух робіть не просто легким, а з маленьким зусиллям. Треба тіло розігріти зсередини. Вдих, видих. В іншу сторону обертаємо плечима. Добре. І тепер до обертів плечима додамо рухи грудною клітиною. Плечі штовхаємо назад, грудну клітину вперед. Прогинаємо поперек. Плечі вниз і округляємо грудну клітину, округляємо поперек. І так водночас рухаємо, обертаємо плечима і переходимо з прогину до округлення хребта. Вдих, видих. В іншу сторону. Добре. Центральне положення. Плечі, шию, хребет розігріли. Далі переходимо на долоні, на коліна. Тут поставте долоні чітко під своїм плечем, коліна зведені разом, шия витягнута по задній поверхні, лопатки зведені. І розминаємо, розігріваємо поперек обов'язково. Рухаємо, обертаємо тазом по колу. Рухається тільки таз, тільки поперек. Грудна клітина зафіксована в цьому положенні. Дихаємо вдих, видих, розслабляйте обов'язково плечі. Треба розрухати поперек, тазові суглоби. В іншу сторону обертаємо по колу.
Добре. Центральне положення. Тепер розведіть коліна десь на ширину тазу, бо може трошки ширше, можна і на, на е, ширину килимка розвести коліна. І протягом вдиху робимо прогин у хребті. Зверніть увагу, що тут рівновага, вага тіла має бути повністю рівномірно розподілена між долонями і між колінами. Вдих, прогин, підборіддя, штовхаємо вперед і догори. Плечі штовхайте від шиї, від ушей. Видих, округлення хребта. Підборіддя підтягуємо до грудної клітини. Вдих, прогин. Видих, округлюємо грудну клітину. Вдих, прогин. Видих. Вдих. Видих. Центральне положення. І далі, щоб задіяти і розтягнути не тільки задню поверхню тіла, а й ноги, переходимо в Адхо Мукха Шванасана або поза кішки. Стаємо, пальці ніг ставимо на килимок, долоні спираються на підлогу, пальці на руках трошки зафіксуйте на килимку і вирівнюємо ноги в колінах, штовхаємо грудну клітину вниз, п'яти штовхаємо теж вниз. І по черзі, щоб розігріти задню поверхню ніг, згинаємо одну ногу в коліні, іншу тримаємо рівною. Потім міняємо другу ногу, зігнули в коліні і поміняли. М'яко розтягуємо задню поверхню ніг, не різко. Готуємо до більш тривалого перебування в асані. Вдих, видих. Шию витягуємо по задній поверхні, розслабляйте шию. Вдих, видих. Добре. Тепер п'яти штовхнули вниз, навіть якщо вони у вас не торкаються підлоги, тим не менш, штовхайте п'яти до килимка. Зігніть ноги в колінах і штовхніть грудну клітину вниз, прогинайтесь в грудній клітині, штовхайте свої, свій живіт до стегон. Потім, не розгинаючи колін, округліть трохи грудну клітину. І так декілька разів, щоб розворушити поперек. Штовхнули живіт до стегон, округлили спину. Знов штовхнули до стегон, округлили спину.
Центральне положення, вирівнюємо ноги в колінах, штовхаємо п'яти до килимку. Вдих, видих. І протягом вдиху переходимо в позу собаки або Урдхва Мукха Шванасана. Штовхаємо таз вниз, фіксуємо коліна, напружуємо сідниці, грудну клітину розкриваємо і зробіть один оберт плечима, зведіть лопатки разом, підборіддям тягнемось вперед і догори, дихаємо вдих і видих, тіло напружуємо, формуємо силу для цього дня в тілі. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих, повернулись в позу кішки. Ставимо стопи разом. Правою ногою робимо крок великий вперед. Переходимо в Екапада Прасаранасану. Поставте ліве коліно на килимок. Напружте ліву сідницю. Грудну клітину підіймаємо, руки відриваємо від полу. Таз штовхаємо максимально низько, розкриваємо грудну клітину через сторону руки, підіймаємо догори. І дихаємо вдих, видих, розтягуємо таз, напружуємо стегна, розкриваємо грудну клітину. Після розігріву вже можна тіло напружувати, розтягувати. Вдих, видих. Видих через сторону, руки опустили вниз. Повертаємось в позу кішки. Адхо Мукха Шванасана. Робимо крок лівою стопою вперед. Опускаємо праве коліно на підлогу і розкрились грудні клітини, підіймаємо руки через сторону догори. Ущільнюємо сідниці, таз штовхаємо вниз. Грудну клітину горду, красиво розкриваємо вперед догори. Вдих, видих, дихаємо. Видих через сторону руки опускаємо вниз. Поставте долоні на килимок. Поза кішки.
Повертаємось на коліна. І після розтягування хребта хребет можна далі скручувати. Для цього розводимо коліна на ширину тазу. Долоню ліву поставте під проекцію вашого обличчя на килимок. Таз фіксуємо. Правою рукою тягніться догори, розкривайте грудну клітину, догори обличчя розкриваємо. Штовхаєте ліве плече вперед, праве плече назад. Намагайтесь зафіксувати свій таз так, щоб стегно не сповзало вправо. Розкрита грудна клітина. Вдих, видих, напружуємось. Вдих, видих. Видих, опускаємо ліву руку. Праву руку ставимо на підлогу, ліву руку підіймаємо догори. Напружуйте плечі, напружуйте спину. Плечі відтягуйте від вух. Вдих, видих. Тримайте м'язи кору напруженими. Видих, опускаємо ліву долоню вниз і спробуємо ще таке більш лайтове, більш м'яке скручування. Права долоня на підлозі, ліву долоню проносимо під правою рукою і лягаємо на ліве плече. Переносимо прямо вагу на ліве плече, голову кладіть на бік. Якщо відчуваєте себе впевнено, лежачи на лівому плечі, підіймаємо праву руку догори і скручуємось. Таз штовхайте назад. Вдих, видих. Добре, і міняємо тепер руки. Праву долоню на підлогу ставимо, повертаємось на обидві долоні і лягаємо на праве плече. Спочатку лягли, контролюємо себе лівою рукою. Коли відчуваєте себе впевнено лежачи на правому плечі, лівою рукою розкриваємось догори. Вдих, видих. Дихаємо глибоко, рівномірно в грудну клітину.
Видих. Ліву руку повернули назад. Поставили долоні під плечі, звели коліна разом. І тепер, щоб закріпити ефект, ущільнити тіло перед наступним днем, переходимо в парватасану. Трошки підгорніть свій пах до живота, напружте м'язи кору. Лопатки зведені, грудна клітина рівна. Ставимо праву ногу на великий палець, палець ноги. Вирівнюйте ногу праву в коліні, ліву ногу додавайте назад. Планка, упор або парватасана. Сідниці напружені, лопатки зведені, грудна клітина розкрита, м'язи кору напружені. Дихаємо вдих, видих. Стільки, скільки вдається стояти в асані, якісно стаємо. Вдих, видих. Добре, можна зробити перерву, коліна повернути назад, розслабити м'язи кору, розслабити поперек, знову подгорнути пах до животу. Права нога, ліва нога, сідниці напружені. І переходимо в бокову парватасану. Вагу переносимо на ліву долоню, правою рукою тягнімось до гори, грудна клітина розкрита. Вдих, видих. На іншу сторону вагу на праву ногу, на праву долоню перенесли, ліву руку розкрили. Вдих, видих. Центральне положення. І переходимо далі. Повертаємось в сукхасану для повного йогівського дихання. Підтягуємось маківкою голови догори. Заплющуємо очі. Відчуйте тіло після напруження, після розігріву. І ще десять хвилин приділяємо повному йогівському диханню. Якщо дихання зараз спішить, його уповільнюємо.
Дихаємо в живіт, в ребра, в грудну клітину. Хто ще не практикував повне йогівське дихання, я додам посилання в описі відео. Дихаємо і фіксуємо свою увагу на тілі. Якщо вже починаєте думати про наступний день або про минулі дні, намагайтеся ще деякий час втримати увагу в тілі, відчуваючи жар, рефлексуючи свої тілесні відчуття. І тут можна поставити відео на паузу, подихати ще десять хвилин. Я з вами прощаюсь, бажаю вам приємної практики і побачимось у наступних відео. Всім гарного дня!